Всім привіт, це знову Марк і Бен та Mark Coins Canal. Сьогодні у нас на огляді купюра, яка може здивувати навіть досвідчених колекціонерів. Перед вами ку- купюра в номінал двадцять доларів серії дві тисячі дев'ятого року. Але головне — це її серійний номер J D п'ятдесят шість сорок сім шістдесят шість вісімдесят вісім C. Зверніть увагу на дві пари повторювальних цифр шість шість і вісім вісім. Це не просто випадковість. Такі комбінації часто шукають колекціонери. Номер виглядає симетрично, легко запам'ятовується і має візуальну гармонію, а це вже ознака цінності. Крім того, купюра в гарному стані, без сильних заломів чи пошкоджень. Серія дві тисячі дев'ятого року – це період, коли дизайн вже був оновлений, але ще не з'явились нові елементи захисту, як у пізніших версіях. А тепер питання до вас. Чи перевіряли ви свої купюри на унікальні номери? Можливо, прямо зараз у вашому гаманці лежить щось варте більше, ніж двадцять доларів. Напишіть у коментарях, які серійні но- номери вам траплялися, і не забудьте підписатись. Попереду ще багато н- цікавих знахідок. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і не пропустіть наступні огляди. Mark Coins Canal. Тут гроші говорять.